Знову мокрий асфальт нагадає мені, все, що я пам'ятати не згоден, або щось на душі, або я назавжди, став залежним від зміни погоди, за вікном буде тихий дощ, а нічого ще. Захищають нас від ілюзії світла час і можливо вони натякають мені, все не так добре, як могло здатись, ліпше зараз іграти, ніж солодка брехня, щоб не так було боліше впасти.